Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку, мої дітлашки, мої любі малята. Запрошую вас сьогодні на заняття з розвитку мовлення. Весняне сонечко заглядав в віконечко, теплом зігріває, гуляти гукає. Вже не треба рукавички і зимові чобітки. Я жилетку одягаю і кросівки узуваю. Сонечко землю зігріло, погода стала теплішою. Зимовий одяг дітки вже змінили на весняний. Подивись уважно на картинку, на якій картинці діти у зимовому одязі, а на якій картинці діти у весняному одязі. Малята, а зараз вам пропоную розглянути елементи весняного одягу. Дітки, а зараз ми з вами ще пограємо в одну гру, яка називається «Підбери весняний одяг». Необхідно підібрати весняний одяг і взуття, які зображені на картинці і відповідають порі року весна. Дітки, на цій ілюстрації зображена пора року весна. Обираємо весняний одяг та взуття. Будьте уважні. Куртка – це весняний одяг. Правильно, малята, куртка – це весняний одяг. Берет – це весняний одяг. Так, малята, правильно. Весняний одяг берет. Теплі хутряні чобітки – це весняне взуття? Ні, бо це зимове взуття. Жилет – це весняний одяг? Правильно. Кросівки – це весняне взуття? Так, правильно, це весняне взуття. Шарф – це весняний одяг? Ні, шарф – це зимовий одяг. Молодці, малята! Я думаю, ви добре зіграли разом зі мною. Малята, дякую вам за увагу. Одягайтеся на прогулянку по-весняному, гарно і красиво. Бувайте!